Електромобіль для тих, хто хоче майбутнє, але з ароматом деревини. Кузов із легкого склопластику, кермо з благородного дерева. Ззовні хай-тек, а всередині бабусин комод на колесах. Ідеально для тих, хто любить заряджатися від розетки, але кермувати душею. Такі проекти часто з'являються серед стартапів або майстерень ентузіастів, які прагнуть поєднати ретро-дизайн із сучасною електротягою. Виглядає це дико цікаво: електромобіль у стилі олдтаймера, але з технологіями майбутнього. Це вже не фантастика, а справжня медицина майбутнього. Роборука Vicarious Surgical залазить у живіт через отвір розміром з олівець і робить ювелірну операцію. Хірург сидить у V R-шоломі, ніби грає в симулятор «Ремонт людини два нуль». Але тут немає continue, тут все по-дорослому. Один неправильний рух, і обідня перерва скасовується. А якщо все ок, то замість балів врятовані життя. Увага, люди! Тривога! Китайський робопес Black Panther два пробіг сто метрів за тринадцять і сім секунд і офіційно став найшвидшим механічним псом у світі. До Усейна Болта ще трохи не вистачає, але через кілька років, коли почнеться повстання машин, врятуватися від чотирилапих термінаторів буде складно. Так що, поки ще не пізно, починайте тренування. Китайці вирішили, що чекати офіційних Лего – це не їх стиль, і випустили Тонгшаньчжу, майже Лего, але по-своєму. У наборах суперкари з рухомими деталями, робоча підвіска, двері, двигун і навіть керування з пульта, які збираються у копії Porsche, Bugatti та Lamborghini. Зовні люкс, всередині теж люкс, тільки без легендарного логотипа Лего і без ціни, від якої хочеться продати нирку. По суті, це як Лего, яке пішло в стартапи і вирішило: я зроблю все сам. Коли просто сидіти за комп'ютером стало нудно, китайський блогер з ніком Блят, він сам обрав такий нік, вирішив, що симулятор мотогонок має не тільки виглядати реалістично, а й давати по спині, як справжня дорога. Його божевільний сетап повторює кожен рух байка у грі. Нахилився в грі, нахилишся в реальності. Підскочив на трампліні, зубами ловиш стелю. А якщо потрапив у віртуальну аварію, ну що ж, тримайся міцніше, бо симулятор люб'язно покаже, що таке реалістичне фіаско, і жорстко скине тебе з мотоцикла. Лікарняний листок – бонусний D L C. Тож тепер слово «повне занурення» набуло нового значення. Або ти перемагаєш гру, або вона перемагає тебе фізично.
О, рисові генії знову в ударі. Вони презентували ноутбук із ультрадовгим екраном тисяча вісімдесят на шість тисяч дев'ятсот двадцять. Наче взяли нормальний дисплей і просто розтягнули його в довжину, як жуйку. Кажуть, що це ідеально для дизайнерів, програмістів і аналітиків даних. Відчуття, ніби працюєш на табло вокзалу. У Китаї вирішили, що моделей людей вже замало, і влаштували показ мод з роботами-гуманоїдами та роботопесиками. Гуманоїд джі один від Unitree гордо дефілював по подіуму, крутився під музику і позував, ніби народився для обкладинки Vogue. А роботопесики в цей час супроводжували людських моделей, ніби це їхні особисті охоронці з майбутнього. Словом, поки ми з вами думаємо, які кросівки купити на літо, Китай вже обирає, яка модель робота краще сяде під нову колекцію Gucci дві тисячі сорок п'ять. І головне, ці моделі точно не скаржаться на незручне взуття і не просять каву за кулісами. Китайці знову зробили крок у майбутнє. Тепер у магазинах замість звичних манекенів стоять робоманекени. І не просто стоять. Деякі повільно крокують, інші імітують пробіжку, а є й такі, що стоять, але час від часу змінюють позу, ніби кажуть: «Ой, щось я втомився стояти так весь день, стану трохи елегантніше». Це не просто манекени, це вже міні-шоурум з анімацією в реальному часі. І головне, вони ніколи не скажуть продавцю «це плаття мені не личить». Поки ми тут з вами тільки мріємо про живі вітрини, Китай вже готує манекенів-інфлюенсерів, які самі себе рекламуватимуть. Пишіть в коментах, як вам така ідея. Quanta E V – це в'єтнамська відповідь на всі електрокари світу. Компактна, бюджетна і максимально проста машинка для міста. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче електрокар, але не готовий продавати квартиру заради Тесли. Вона маленька, спритна і виглядає так, ніби її створювали під девізом, щоб доїхати до магазину і назад. І не більше. Варіант для практичних людей. Китайці знову вирішили, що викидати сміття вручну – це минуле століття. І представили роботизовані урни з ШАІ. Ці сміттєлови катаються по офісах, відловлюють фантики ще до того, як вони впадуть на підлогу, і чемно під'їжджають до вас, коли ви думаєте, де тут смітник. А коли бак заповнюється, робот самостійно вирушає на базу, скидає вагу і повертається до полювання за новими папірцями. Розробники кажуть, що тепер офіс буде чистішим, а люди ледачішими, бо навіть за смітником бігати не доведеться. Так що наступного разу, коли кинете фантик повз смітник, будьте готові, що за вами тихо вийде робот-прибиральник і по-виховательськи під'їде з відкритою кришкою.
В Гонконзі вигадали справжню імбу для колін – екзоскелет, який змушує ваші суглоби радіти життю. Ця штука зменшує навантаження на коліна вдвічі і полегшує рухи на п'ятдесят відсотків. Хочеш бігати, лазити по горах, кататись на лижах чи просто вигулювати собаку без відчуття, що коліна залишились десь позаду, тоді ця приблуда для тебе. Працює девайс від акумулятора три-вісім годин, в залежності від того, наскільки ви захопились пригодами. Найкрутіший ефект – ніби ти став легшим на двадцять кілограмів. Ходиш такий бадьорий, а коліна шепочуть. Бра, ти шо, спортом зайнявся? Нам так легко ще не було. Зараз збирають гроші на Kickstarter. Стартова ціна шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Дешевше, ніж курс фізіотерапевта, але ефект як від супергеройського апгрейду. Бережіть коліна і не перевантажуйте себе, бо навіть залізо не витримує постійних навантажень і дає збої під кінець робочого тижня. А у мене на цьому все. Всім пока і до нових зустрічей!